Коротше, люди нарізали за 10 минут великий кульок. Хлопці та дівчата, 11 серпня і нам показали, де треба збирати гриби. Тут просто одне удовольствие по бабкам, по підберезовикам. За моєю спиною отака от посадочка. А тут рядом поруч озера, річки. Просто я би, мабуть, ніколи би не подумав, хоча я изначально подумав, що тут є гриби. Ну, мабуть, якби не місцеві, я би не догадався і не пішов би в цю посадку поруч річки шукати гриби. А їх тут просто немерено. Я такого ще кількості ніколи в житті не бачив. В цьому році річка Десна вийшла з берегів, потопила луга. Цей луг уже почав заростати, так як прошлого року теж вода вийшла і все тут затопило. Тут таке трошки болото, волога, сирость. І я замітив, ми ось зараз зробимо шашлики, що тут багато берез пропало. І отут в цій мілкій березі, отут в цих деревах, забув як називаються, отаких оце кущах в траві просто немерено грибів. Немерено. Риба потім.
А мені щось цей отдых якийсь сомнительный, мені таке не нравится.
Таке тобі не нравиться активності такі?
Не хочу ходити по кущам, якихось купальниках, щоб поганки робити. Мене тут поцарапав він, бросить костер, все бросить, побігти взяти собаку на руки.
А. Хорошо.
Якийсь бред, Саша.
<laughs> Може, я покажу, де вони ростуть? Хорошо, обережненько тут пройди. Просто я
І ще паралельно відео знімав.
просто в чаги різав.
Все бросив свої приманки, все на світі, побіг.
Все на світі бросив, побіг. Давай сюди ось вийдемо. Тут було дуже багато.
У нього є один.
Де? О, а ну подожди, він? Да. Це він. Диви, який гарненький. Їх отут залишав, попросив його не рвати, щоб показати тобі. Десь біля мішка. Ну, не подруг. Він такий на азарті. Дядько, нарвав, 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 думаю, ви ще походите, пошукаєте.
Пізняк.
А ось, о, дивись, ось. Ось, о, бачиш, вон диви, красивий, під травою. Ось. О. Збережеш його?
Де?
А ось, о, бачиш, він травою накритий, воно, пальчиком його.
А, да.
Ой, який красивий. Короче, люди нарізали за 10 минут великий кульок. Просто. Сейчас. Ой, боже, яка красота, мамі покажеш. Вообще не червивий, нічого, ідеальний. Я ще сьогодні похожу, насобираю грибів. Все, пошли. Я думаю, тобі показав, в принципі, да? Я офігел в такому этому. Ой, а ось сюди диви, які лапи. Диви, я тут ламав дерева і не побачив його.
Ого.
Це вже старий, це вже не ріж такий.
Ну не ламай.
Це вже дуже старий.
Гарний.
Хочеш ще подивитися?
Ну чуть-чуть.
Ну чуть-чуть, давай. Добре. Давай сюди зайдемо десь у ветки. Це прикинь, вони кожен день ростуть. А, ось, диви, ось, він їх не вирвав. Воно, бач, маленький, диви. Воно маленький, диви, який красивий.
Ну, це зовсім маленький.
Та оце самі, це цинус.
А це все одного сорта?
Да, це цинус, це взагалі, типу, вважається саме круто такі. Можна виривати його з корнем, а потім обрізати оцю грязь. Бачиш, червивий він, да?
Ну, червивий, да.
Ну ми подивимось.
А що тут зелене? Це так і треба?
Да.
Ти впевнений?
Да, ну ми зараз розріжемо, подивимося. Ось сюди ще як малютка, бачиш? Воно маленький-маленький.
Да.
Диви, вийшов. Десь це біля цього мішка я тут бачив. В траві.
Так і треба, що тут зелене?
Да?
Може, це червивий?
Ні.
В смислі, якийсь отруйний?
Люди місні. Приїхали, риби наловили, грибів насобирали за 5 минут. І всі тобі ті ландиші. Виживуть де хочеш хто. О, ось о, диви, який красивий. Ось о. Глянь, який гарний.
Ой, да, це і вообще.
Да? Як сказочно.
Да.
Ножка тільки тонка. О, ось о, киць, диви. Диви, ось о, який красивий. Видно тобі?
Да.
Ось. І буквально тут за пару минут ще до цього з місними трошки знайшов. Ось такі красавчики. Просто красота. Супер. Ще сьогодні зараз пойду погуляю.
Ми їх можемо і пожарити.
Да, можна.
Риби в цьому озері дуже багато. І останнім часом я дивлюсь, все більше і більше рибачить дівчат на спінінги. А раніше такого не було, а зараз прям пішла якась мода. От. Давайте разом з вами походимо, подивимось. Зараз, бачите, тут місцеві вже пройшлись іменно в цих містах. Вони нам сказали йти трошки далі, але ми тут буквально тут за ними ходили і теж знайшли гриби. Давайте пройдемо далі, покажу місцевість. Отака от місцевість тут. Просто. От кущі, кущі, кущі. І оце в цих кущах, в траві дуже багато грибів. Ще другий якийсь, чи бабка. Походу бабка. Ось вона одненька. Угу, бачите, літом гриби, вони червиві. З черв'яками.